Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, таролог, аналітика на картах, щоб нам з вами розмовляти і бачити те, чого ми не бачимо. А карти показують хоча б трішки більше, і це вже краще. А тут я хочу запитати багато що на сьогоднішній момент. Ми будемо з вами питати про Рамштайн і про те, чи буде зустріч у South Africa. South Africa – це як ЮАР, чи по-їхньому, як по-нашому, не знаю. Південно-Африканська Республіка буде PAR. PR виходить по-українськи, так? South Africa. Туди будуть їхати ті, хто насправді наші вороги, їх союзники ворогів. Чи буде там зустріч, чи поїде їх цей начальник ворогів, цей вурдалак, чи поїде туди вурдалак. А спочатку про Рамштайн хочу запитати, що то там таке, про що там йдеться мова, і що фінрозвідка Америки знайшла про Коломойського, про Дубінського, що вони знайшли таке, що ми ще не знаємо з вами, бо ми мало, мало може знаємо, а може більше, чим вони. Про це, що було в Україні за 30 років незалежності і до чого ми дійшли. Давайте про Рамштайн. Три кубкова, гарна карта. І карта справедливість. Бачите, як? Справедливість. <clears throat> Три кубкова говорить, по-перше, що будуть давати допомогу, надавати будуть стільки, скільки зможуть, мабуть. Ну, ми не можемо заставити їх. Бачите, вже Зеленський все робив і в Твіттері таке писав, що, ну, здається, не робить йому честь, але й це не допомогло. Вони не дадуть то, що не можуть дати. Ну, що не можуть за їхньою буквою закону, за те, що вони вирішили, за те, що хочуть дати. Не можна заставити дати більше, чим люди можуть дати. Я це знаю точно, бо я на Заході живу 30 років. Не знаю, чи мене добре чути, бо я на дворі. <clears throat> У нас така спека.
От. І тут три кубкова говорить, що будуть давати, мабуть, в 3 рази більше, чим давали допомоги. Рамштайн — це про те, щоб давати допомогу, правда? От. А карта справедливість, вона говорить, що нам справедливо бачити, як воно є, а не жити в наших фантазіях. Це карта справедливість. Вона про те, що захист, тут меч і Терези. Терези говорять, що треба справедливо подивитися на нас самих. І чому це по всіх цих українських каналах, що російською цілий день, Фейгіни і Арестовичі, і хто там іще, цей Піонтковський, іще, ну цілий день, день і ніч. А перегляди які? Це означає, що наші дивляться. І про що вони мелять? Мелять, мелять і мелять. І в них, і там цей ковбаса називають цих політиків, які наші союзники, так? А про цього, який начальник у ворогів, ну, цілий день про нього і мова йде. А нам же треба дивитися справедливо, що ворог у нас має дуже багато зброї. Бачите, що вночі було? Страшно, страшно, ППО не справляється. Страшно. Воно не закінчується. Багато що не збили, шахедів не збили. Це справедливість говорить про те, що захистити треба себе самим. Як то так, що вони навчилися, і ті дрони в них безконечно, вже нові. Не тільки в них совєтська зброя, а вже і тих дронів в них повно, і шахедів повно. А чому у нас досі ще не досить? Чому? Ніякий урок ми не вивчаємо. Я вже не раз говорила, що треба подивитися на себе. Я говорив Христос, що щоб вийняти там ту товсту палицю з ока в іншої людини чи не людини, тепер нелюдів повно, вурдалаків повно скрізь, то треба побачити, що з твоїм оком не так, і вийняти там те, що тобі заважає бачити правду. От і все. Значить, ми сказав Кулеба. По-перше, Кулеба, я подивилася його CNN виступ, і це по справедливості. Люди, він не вміє спілкуватися англійською мовою, він говорить listen. Він говорить, його запросили на інтерв'ю, він починає речення зі слова listen, ти-ти-ти. Це дуже некультурно так говорити. Чи він іще сказав, я не wizard, I am not a wizard. Ти <laughs> Ти розмовляєш некультурно, це ж міністр, так? По-англійськи так не можна говорити, як тебе запросили, ти дивився на нього, так дивишся. Ну, він такий дуже вміє інтерв'ю брати CNN. Я не wizard. До чого це? До чого це? Некультурний хам, хамовитий. Вискочив цей Кулеба і говорить, а проблема в тому, що ви нам не поставили зброю вчасно, а вони за півроку накопичили цю заборону. Таке накопичили цього цементу, скільки, що нам що робити, нас немає літаків. Слухайте, знову обвинувачення. Ви нам не дали зброю, вони за півроку там поставили по лінії фронту на тисячі кілометрів таку загороду, що ми не можемо її пробити, бо ви винні, ви не дали нам літаки, зброю досить і вчасно. І вони за півроку, поки ми чекали вашої зброї, не могли йти в контрнаступ, вони накопичили. Слухайте, а що ви робили 30 років? Що ви робили останні 9 років влади? Ви знали, вам говорили, що вони вже стоять, вони от-от підуть. А ви не мали того, що вони за півроку набудували там цей ворог, який ми думаємо, що він дурний. Вурдалак, що він дурний. Вурдалак, він хитрий, він кошмарний. Але говорити, що він дурний, це значить, ну що? Які розумні, що ж ми тільки язиками мелимо на тому 24-му каналі і на марафоні, тільки язиками мелимо безконечно на російській мові. Що, хіба на англійській щось є таке, що можемо світу розказати? Чи що на CNN запросили, дуже він був високий на Google, а тепер він пенсіонер, він був в Україні. Він приїхав, його запросили на CNN, я дивилася інтерв'ю, і він говорить: слухайте, я був на фронті, це страшно, такий жах, що такий там жах, на менше, чим на більше, чим на тисячу кілометрів, таке там робиться, такий там жах, так страшно. А світ цього не знає, що ми хіба на англійській про це говоримо? Га? Ні, ми на російській. Давай, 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 давай будемо продовжувати. Кому ви це розказуєте? Кому ви це розказуєте? Робіть щось, а не розказуйте. У нас не вміють робити бізнес, ніхто. У нас бандитів було повно 30 років. Все нелегально, все хабарі, всі бандити скрізь були. І тепер досі ці бандити. Коломойський, о, Коломойський.
Коломойський чи Дубінський, о, що про них знає фінрозвідка США? Ну, що вони все вкрали, бачите? Що вони все вкрали, що вони все вивезли, за кордон сховали. Бачите тут що? Торговець іде. Розторгували, розбрехали бандити. Україну продали. Всі, хто владі, всі рильце у пушку. Бо ми знаємо, що таке мафія. Якщо ти геть чесний прийдеш до влади, і влада мафіозна, то будеш продовжувати бути чесним, то тебе з світу живуть. Всі, хто приходить тоді чесним, свіжим огірком, як я говорила, стає кислим огірком зразу. Він зразу учиться. Він приходить туди з метою щось звільнити і зразу учиться. Бачите? Коломойський, Дубінський. Ну, усе. Все. Нема, нічого нема. Нема нічого. За 30 років не захистилися й від ворога. Хто хотів у НАТО і Євросоюз, в 91-му році вже щось робив про те. І не просто робив про те, а в нього була одна мета і один напрямок. Я говорю про країни Балтії. А Україна то там, то там, на двох стільців, там Зеленський їде робити цей бізнес, совєтський бізнес в Росії. Скільки він робив всі ці роки? Бо там було вигідно, бо там були гроші, туди їхав. Значить, що? Що таке була Україна? В Закарпаття їхали у Польщу, там щось привезли, щось десь, людина, ну, проста людина теж щось для себе, щось там перепродати. Хто на російському кордоні в Росію їхав, хто іще куди їхав. А що в Україну? А що з Україною? А що так такі патріоти всі, га? Фін Америки побачив. Бачите, які карти вийшли? Колесниця. Бачите, що побачив Фін Америки? Сховали, вкрали, обманули. Карта повішений. Повісили Україну. Повісили. Зробили так, що Україна нічого не мала. І вурдалак, коричневий вурдалак, знайшов саме такий момент, коли можна було напасти. Все. Фін Америки в жах, в них жах. Вони говорять, куди ми даємо гроші. Вони в прорву летять. Вони в прорву летять. Ми даємо гроші, ми даємо амуніцію, а вони роблять, значить, відсотки від того, що дають у себе у кишеню. Кожне, що там доїть, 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 доїть ту Америку, доїть, і що вона погана, і що та ковбаса, говорять, з Німеччині погана. Дев'ятка, трійка мечова. Знаєте, що дасиш світу, те й отримаєш назад. Те й отримаєш назад.
Ну що, бандити скрізь? В Україні завжди були бандити всі ці роки. Трійка мечова. Країну розворували до кінця, розграбували, вірно сказати, розграбували країну до кінця. І Рамштайн говорить, ну, хочуть допомогти, бо їм, ну, це вони емпати, вони дивляться, що так не можна нападати, жахлива війна. Але ж вони розуміють, хто ми є такі, розумієте? Бо ще совєтські всі. Ще ж совєтські всі. І що людям робити? А люди гинуть. А люди прості гинуть. О. Бачите? Куди ми йдемо? От куди ми за очі йдемо, за світ очі йдемо тут, паж жезловий? Куди ми хочемо йти? Тепер ми хочемо в Євросоюз. То хочемо чи не хочемо? Вже 30 років запізно. Бачите, куди ми хочемо? Чи ми в НАТО хочемо? Ну хочемо в НАТО, аж не беруть. То що вони хіба винні, чи ми винні? Хто винен, що нас не беруть? От як мене когось не запрошують мене десь на гостини, то я можу сказати, що вони винні, що вони мене не запрошують на ці гостини. Ну, мабуть, я не хочу зі мною спілкуватися, бо вже спілкувалися, і я не про себе, я як приклад. І їм не сподобалося, як я спілкуюся, не вмію, не культурна. І вони мене не запрошують більше. Що хіба я можу сказати, що вони винні, що мене не запрошують? Бо все видко по ділах. Знаєте, в Біблії, коли Христос сказав Іуді, сказав, чого ти не робиш того, що робиш, бо ми повинні побачити тебе по твоїх ділах, по твоїх вчинках. Роби вже, роби, що вже задумав, роби. Щоб ми побачили, хто є хто, хто ти є, хто він, хто вона, хто воно. Рамштайн буде давати, ми ж дуже боїмося, оце канал 24 день і ніч, а дадуть, не дадуть, а дадуть, скільки можна. Де ті дрони, де ті фабрики дронів? Так, люди, такі прості люди щось виробляють. А де ті гроші, щоб багато їх зробити? Як у ворога тепер їх багато. Такі страшні обстріли України. Куди воно все йде? Скажіть мені, будь ласка. А ці гадалки, значить, що ці <laughs> журналісти вже навчилися гадалок запрошувати. Це ж гарні гроші до них ідуть. Немає чесного бізнесу в Україні. Немає. Немає. І ці гадалки денно і ношно, я вже бачу перемогу, я вже гроші зловив, там вже повно, о, мішок грошей зловив. Зловив. Не заробив, а зловив, чи вкрав.
<clears throat> Погані справи. Бо фінрозвідка США, вона ну, жахливо. Вони просто не знають, що робити. З одного боку, вони знають, що вони будуть допомагати, бо інакше не може бути. Валет піковий вийшов, паж мечовий. Вони будуть допомагати. Але не в цьому справа, що вони будуть допомагати. А справа взагалі в інакшому. Скільки у нас будуть красти? А красти будуть, доки система совєтська буде у нас. О, не можна, за часи війни не можна нічого ламати. Ну то війна буде безконечна тоді, якщо ми нічого не будемо тепер ламати. Бо буде війна чи не буде війна, залежить від того, буде в нас така совєтська система, не буде такої совєтської системи, яка тільки налагодила її на те, щоб красти. Бо бандити скрізь. Бандити скрізь. То вийшов пан президент, коли це було? Це було минулого березня, говорить, вони всьому світі розказували, які вони хороші, які ми погані. Тепер ми будемо багато грошей втрачати, чи грошей, ну, як то сказати, не знаю. Так, можу слово знайти. Щоб пропаганду нашу світові нести. Ну і що тепер? Ну і що тепер? Ми ж сваримося, гав-гав, гав-гав на цих каналах. Де ви бачили, щоб так недостойно себе вів Захід? Де ви таке бачили? Тільки ті ненормальні канали, такі сірі, популістські, як так типу Sky, цей Sky, трампісти. І що? І що воно в нас? У нас популістська влада. Я вже сказала, що цей Коломойський, цей Дубінський і це все гидотне воно, воно грошей накрало. Бачите, королева Пентаклів. Грошей накрало. І крадуть тепер допомогу. Розкрадають. І що таке, щоб взяти цю амуніцію з Заходу? Це ж багато проблем, її треба привести, її треба вивчити, її треба налагодити все разом, своє скоріше зробити і своє вживати за свого захисту. Ізраїлю допомагає Америка, але це симбіоз. Америка допомагає, Ізраїль сам виробляє. І там усі люди з корупцією борються. У них немає корупції майже. А в нас що робиться? То до чого воно?
Що мусимо знати на сьогодні? Чи будуть вони обстрілювати? Бачите, будуть. Сімка мечова. Бачите, це як ППО, і хтось з кортиком, хтось там змії кругом, змії свої, чужі. Будуть обстрілювати, скільки можна вже, скільки можна. Немає кінця краю, а люди гинуть. А люди гинуть. Він цей Кулеба говорить CNN, вони там мін накопичили, вони там цементу накопичили, і це ви всі винні, що ви нам так довго зброю давали. О, а у нас де були ці міни, що вони 23-4 лютого поперли? Де ті були міни? Де той цемент був? За 9 років ніякого цементу мін не було. Що люди голими руками захищали Київ. І весь світ в захваті був на хоробрість простих людей. І досі солдат простий на передовій гине. Подивилася вчора, просто плакала. Дві блогерші у Києві знімають відео про своє життя, вже не можуть говорити про те, що треба, бо що їх переглядів не буде. О, то вони такі веселі. І стоїть молодий якийсь парубок, дивиться на Дніпро. А ну, так він ззаду був. Вони собі розказували, вони геть не бачили його, а я його бачу, бо це ж зйомка така. Стоїть він в протез, одної ноги немає, дивиться на те Дніпро і думає собі думу. О, що то за земля, за яку я поклав своє життя, інвалідом став на все життя? Що, нащо мені той Донбас здався, щоб я сьогодні інвалідом за нього був? А? Для кого? Для цих блогерів, що вони там собі отако? І для того Коломойського. Він інвалідом став. Для кого? Це чи ті люди, що загинули в тих містах, де вони зайшли, як у Бучі, Гостомелю. Що їм не сказали, що зайдуть? Бо не хотіли паніки. Яке мали право приховувати інформацію? Королева Мечова, я говорю, верніше, королева Кубкова, я говорю правду, бо в мене душа болить за Україну. Який ми висновок робимо за Рамштайн? Зброю будуть давати. Будуть давати, як захочуть і коли захочуть. Ми повинні це знати. Нам дають замало, нам дають пізно. Так, дають замало і пізно. Це правда. Але як дають, так дають. Чи можна вплинути на інших людей? Можна вплинути тільки на себе. А ці ті попрошайки тільки. Там такі пики у них, і всі попрошайки. Своїми пиками попрошайки. По всьому світі попрошайки з пиками. Бачите?
Давайте, я вже дуже-дуже-дуже знервована. Давайте подивимося тепер про ЮАР, чи ЮАР, чи як це сказати? P, P, A, M, P, A, R. South Africa, коротше. South Africa. Чи буде воно онлайн у них було, а тепер вони хочуть зустрітися, чи приїде туди цей придурок. Шість жезлова. Придурок не приїде. Бачите? Він чи пошле цього Лаврова, чи буде по зв'язку, бо не приїде. Що там виходить? Що він як то у глухий кут цього South African уряд поставив, що у них так, чи у них буде проблеми з Гаагою, так? Чи у них будуть проблеми з цим, що їх спонсорує з Путлером? Не приїде Лавров, мабуть, приїде. І що вони там можуть вирішити? Це то ж наші вороги, так? Ходить так. South Africa там не всі вороги, там у них там не всі вороги, але там дуже тяжка ситуація у них у самих. Вісім пентаклюва. А час прийшов. Час прийшов. Вже з цього несвятого Луку теж засудили до Гааги, призначили. Бачите? До дітей, яких перевиховують наших дітей. Не святого Луку теж назначили. І що? І що? Їм, як говорять, у нас на хвіст солі насипеш. На хвіст солі насипеш, бо у них атомна зброя, він під парасолькою атомною вурдалака сидить цей несвятий Лука. Йому на хліб, на хвіст солі насипеш, він нікуди їхати і не збирається. 10 жезлово, бачите, мітла. Його сам сатана захищає. Одного і другого. Тут два їх, бачите? Мітла і ще одна мітла. І плітка. Но одне іншого захищають вони. У них два таких вурдалака. І проблема там з Китаєм, мабуть, так? В основному, бо Китай все робить чужими руками. А ну, подивлюся за Китай. О, ото про Китай вийшло. Бачите, який він ворог? Він хитрий ворог. Ми думаємо, що таке Північна Корея. А вони не тільки годують з Китаю, вони не тільки годують Північну Корею. Там геть їх така пика в нього, Ким Чен чи як його. Він хотів зробити реформи, але Китай йому не дав. У них був голод, 2 мільйони людей з голоду померли. Чому? Бо цей Китай йому не дав зробити реформи. А чому не дав? Бо Китай дуже хитрий, він робить хитро, він спонсорує Північну Корею, щоб якщо щось руками Північної Кореї зробити, що вони хочуть, і сказати, це не ми.
Все починається з червоної зарази. Комуняки. Виною всьому комуняки. От і все. А ось карта порада для тих, хто прийшов на етер до мене тут. Це карта щирості. Щирості союзників, які як можуть допомагають. Щирість нормальних людей, нарід український, як ми з вами. Щирість, перемога, щастя, буде, буде. От сьогодні я з вами розмовляю, і ще один день ми ближче до перемоги. Чудо повинно бути. Ми тільки надіємося на чудо. От така воно вийшло, що надіємося тільки на чудо. Будемо молити в Бога милости, я так думаю, бо що ще нам тепер робити з цими обстрілами? І хочу сказати, люди добрі, скрізь по Україні тепер небезпечно. Скрізь. Думайте про себе самі. І я тут рятую людей на моєму каналі, бо я говорю правду, щоб люди могли опанувати своє життя і захистити свою родину. Бо нікому ми не потрібні, ні в себе в Україні, ні в світі, ніде. Якщо ми собі не потрібні, ми нікому не потрібні. Треба себе рятувати, і я тут вас рятую тим, що говорю правду вам про те, що є і що буде. Перемога буде. Карта 6, шістка вийшла. Може 6, може 6 місяців, я надіюся. Але ж не 6 років, 6 місяців. Але знаємо, що після перемоги відбудова України це буде на роки. Буде тяжко. Це ж правда? Це гола правда. Бо що значить відбудувати? Це спочатку треба суспільство мати без бандитів, а потім думати про відбудову. А якщо буде суспільство з бандитами, то про яку відбудову мається тут? Бо вони будуть красти і далі. І ніхто не буде інвестиції робити у Україну, бо знають, що все розкрадуть. Ну, ото воно таке, тут таке коло, замкнуте коло, таке, ми по колу з вами йдемо, по цьому колу. І ніяк від цього кола ніяк не можемо стрибнути десь, стрибнути у щасливе майбутнє, коли я надіюся, що буде воно щасливе майбутнє. Бо надія, вона вмирає остання, так? Хочемо вірити, що буде щасливе майбутнє. Отака гола правда, люди добрі.
І ще раз повторюю, що я тут рятую людей, бо говорю їм правду. Вас обманюють скрізь. А людина не може знайти те, що хоче, якщо вона не бачить правди. Так що підписуйтесь і будемо надалі старатися допомагати вам. І розповсюджуйте моє відео своїм друзям, щоб вони знали правду, бо ніхто більше вам правди не скаже. А на запитання приватні буду відповідати, мабуть, завтра, чи як так, бо я, ну, як відповідаю на приватні питання, то ніхто не хоче переглядати такі відео. Їм не цікаво. А я знаю одне, коли я відповідаю на приватні питання, то людина, яка передивляється, вона може для себе правду мати. То зате я от роблю етер і знімаю відео в той самий час. І потім це відео виходить до вас зранку, щоб хто не дивився етер, як я щось таке говорю, то він в свої обставини побачить і щось для себе зрозуміє. Великий привіт скрізь з українці і в Україні, і по світі. Великий привіт всім. Хай Бог береже. І до побачення, друзі.